З початку року на Закарпатті платники податків подали майже 2000 декларацій про майновий стан і доходи. Відтак самостійно задекларували 2,5 мільйони гривень податку на доходи фізосіб та майже 408 тисяч гривень військового збору. Для порівняння, торік за звітний період краяни подали 5853 декларації, за якими було нараховано 18,5 мільйонів гривень на доходи фізосіб та 1 200 тисяч гривень військового збору.
З 1.1.2023 року введено в дію нову форму податкової декларації про майновий стан і доходи, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 17 травня 2022 року. Для подачі даної декларації звітній податковий період, це є рік. Дана декларація подається до 1 травня поточного року.
Подавати декларації повинні фізичні особи, які внесені до реєстру волонтерів в порядку, зазначеному законом України про благодійну діяльність та благодійні організації. Робити це вони мають у тому разі, якщо на їхній банківський рахунок, призначеному для здійснення благодійної діяльності, надходять кошти не від податкових агентів.
Для того, щоб включитися в реєстр волонтерів, громадянину потрібно подати відповідну заяву до органів ДПС за місцем реєстрації, а також вказати рахунок для здійснення волонтерської діяльності. Значить, для цілей правомірного оподаткування благодійної допомоги платники податків зобов'язані вести облік доходів і витрат, пов'язаних з такою діяльністю, на підставі первинних документів. Зокрема, це може бути банківська виписка, де буде видно надходження коштів і куди ці кошти були спрямовані.
Податківці наголошують, до загального оподатковуваного доходу платника податку не включається сума благодійної допомоги.
Значить, не включається до оподаткованого доходу благодійна допомога, що надається відповідно до статті 165 Податкового кодексу України у сумі, що сукупно протягом звітнього року не перевищувала 500 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня 2022 року у вигляді доходів на відновлення втраченого майна, пов'язаного з вторгненням Російської Федерації. Станом на, якщо ми беремо 23 рік, станом на сьогодні це складає 3 мільйона 250 тисяч гривень. Дохід, отриманий поверх цієї суми, оподатковується на загальних підставах.
Подати декларацію про майновий стан і доходи можна в електронному вигляді через електронний кабінет у розділі «Для громадян. Податкова декларація про майновий стан і доходи».